Всім доброго дня! Слава Україні! Хочу вам показати такого красавчика, ножика. Виконаний під мисливську тематику з гербом України. Дуже такий масивний, масивна ручка. Ну, виконана вона із капа і епоксидної смоли. Колір дуже гарний. Дуже гарний колір. Фурнітурка. Сталюка тут N шістсот дев'яносто. Ось в такому, таких ножнах. Дуже мощні ножни. Шкіра така товста. Я вам скажу, що цей ніж, він згодиться як і для військових, так і для мисливців. Ну, тяжкий. Ціна такого ножика три з половиною тисячі гривень. Це я запитав сьогодні майстра. Він каже, що три з половиною тисячі. Насправді такі ножики з такої сталі, і вони коштують в два рази дорожче. Ну, із всіх ножів, що я в нього бачив, то цей виконаний, в принципі, дуже гарно. Скажімо так, творча робота автора. Рекомендую, не пошкодуєте. Три з половиною тисячі гривень. Номер майстра я надам. Зможете додатково проконсультуватись.
Ще йде окремо ось така підставочка сувенірна із капа акації, гільзи, пусті шишки, ну і роги. Бачите, тут є ось такий надріз, сюди можна вставляти ніж. Дуже гарний. Ще раз візьму його в руки. Класно тримається в руці, просто лежить. Він такий, що він і не випаде. Ось так. Всім доброго дня, поціновувачам ножів. Всім доброго здоров'я, всім гарного настрою моїм підписникам, всім мирного неба і гарного вихідного дня.